Нетримання сечі, геморой, пролапси, випираючий низ живота. Якщо ти стикнулася з цими проблемами і твій лікар виключив неврологічні захворювання, інфекційні, то тобі вправи дійсно можуть допомогти. Всім привіт! Мене звати Світлана Бесага, я треную жінок вже більше 14 років. Темою тазового дна займаюся і вивчаю вже більше 3 років. Сьогодні я тобі покажу такі прості, базові і дуже ефективні вправи. Але перед цим не забудь підписатись на мій канал, став лайк, вподобайку і нагадування, щоб не пропустити нові відео. Наше тазове дно напряму зв'язане з діафрагмою. Вони, як два партнера в танці, працюють в унісон. Тому дихання – це є одне з ключового для роботи м'язів тазового дна. Ми маємо зробити гарний глибокий вдих і гарний видих, щоб включити тазове дно, і відразу підключається глибока мускулатура пресу. Вони також працюють синхронно, тому, працюючи над м'язами тазового дна, ми так часто бонусом ще й отримуємо плоскіший живіт. І сьогодні ми будемо старатися глибоко вдихнути, щоб розкрилася діафрагма, щоб також повітря пішло в живіт. Ми наче як кулька будемо надуватися, зверни увагу, зі всіх сторін. Не треба лише вдихати і видувати живіт. Повітря має плавно йти в живіт, в боки, в поперек. І так само плюс ще й має розкриватися діафрагма на 360 градусів. Це є один важливий момент. Другий важливий момент – ми маємо видихати, наче знизу вверх. І старатися сьогодні будемо видихати не через рот, а наче з горла. І навіть подивись, як я гарно видихаю з горла, як в мене підключаються гарно м'язи живота. Сьогодні ми це все будемо використовувати. Ми опускаємось на килимок і виконуємо одну з базових вправ side to side, це є базова вправа з пілатесу. Ми хочемо, щоб наші стопи були повністю разом і гомілки наче з'єднані, наче в нас одна нога, наче це хвіст русалки. Постав занурь криж в килимок, грудну клітку, і тут бажано, щоб наші передні ребра не стирчали ось так. Якщо в тебе саме така постава, ти можеш собі під голову взяти подушку, і в тебе автоматично опуститься грудна клітка. Нам важливо тримати контакт з нижньою частиною грудної клітки. І потилиця лежить на килимку. Ми робимо гарний вдих через ніс, глибокий вдих, щоб розкривалися ребра, щоб розкривався низ живота, бока, поперек, вдихнули глибоко. І видихнули. Зараз просто можна подихати. Відкривай рот і просто гарно видихай з горла. Вдихни.
І видихни. Супер. І тепер будемо додавати рух. З вдихом наші коліна тягнуться в одну сторону. При цьому гарно розкриваються міжреберні м'язи, косі. Робимо видих. В цю сторону, куди йшли коліна, ми занурюємо руку і ставимо на місце наші коліна. Те саме на другу сторону. Вдих. Гарно розкрився наш бік. Видихаємо. Чудово. І додамо поворот голови. Коліна будуть йти в одну сторону, а голова в протилежну. Вдихнули. Іначе ми викручуємо рушник, таке відчуття. І видихаємо. Робимо плавний рух. Вдих. І видих. Якщо тобі легко получилося все, ти можеш ускладнити. Піднімаємо ноги вверх, у нас кут в колінах 90 градусів, між стегном і між животом теж 90 градусів. Слідкуй, щоб живіт залишався при цьому плоский, щоб не випирав живіт. Якщо він випирає, ти відчуваєш дискомфорт в попереку, можна злегка коліна на себе, але поперек старайся не вжимати і притискати. І продовжуємо, робимо вдих, коліна тягнеться в одну сторону, голова в протилежну, відчувши, наскільки це складніше, але ноги ми не ставимо, вони не падають. Вдих, витягуйся вдаль і гарний видих. Видихаємо, видихаємо, видихаємо. На місце ставимо коліна. Вдих. Розкрити гарно ніздрі, це теж допоможе глибше вдихнути. І гарний подовжений видих. Ти також можеш уявляти, що при видиху ми видихаємо, наче паста, зубна паста в нас в тюбику закінчується, і ми знизу, правда, ту пасту витягуємо, щоб ще почистити зуби, залишки пасти витягнути. Так само уяви, що ти видихаєш, наче, і уяви, як ти витягуєш цю пасту. Вдих, і знизу вверх видихаємо. Чудово. Якщо ти готова, ти можеш ще ускладнити. Ми можемо одну ногу випрямити і продовжуємо виконувати вправу. Будь ласка, ускладнюємо тільки в міру своїх можливостей. Вдих, ноги не падають. І занурюй цю руку, в яку сторону йдуть ноги. Гарний робимо видих. Міняємо сторону. Вдих, голова в одну сторону, ноги в протилежну. Чудово, вдих. Пам'ятай видихати. Якщо тобі незвично ось так видихати, звісно, ти можеш видихати через рот, але роби цей глибокий вдих і роби видих подовженим. Можна задувати свічку. Обирай той варіант, той образ, який тобі допоможе краще виконати вправу, тому що для кожної людини інший образ може бути ефективнішим. Ще по разу зробимо.
І заключний раз вдих. Видихаємо. Прекрасно. Наступна вправа. Тут нам важливо, щоб ноги скользили. Ти можеш взяти носки на ноги і поставити їх на паркет чи на плитку, на слизьку поверхню. Ми з вдихом, раз, що ми будемо робити? Розкривати наші коліна, наче крила метелика. У нас буде прекрасне обертання стегнової кістки назовні. І на вдиху ми ще й будемо пробувати випрямити ноги. Це все на вдиху. А на видиху ми будемо стягувати килимок, тягнути на себе і на видиху назад зводити коліна. Вихідна позиція – стопи на ширині кульшових суглобів. Це приблизно твій кулак між колінами. Отже, ми робимо вдих і одночасно ми робимо всю цю дію ногами. Вдих. І видихаємо. Закрили ноги. І ще вдих. І видихаємо. Супер! Пам'ятаєш, ти вдих розкривається, можна руки поставити на низ живота, на грудну клітку, вдих і відчувати, як туди повітря йде. І видихаємо, наче видавлюємо пасту знизу вверх. Відкриваємо горло. Супер. І важливо, що тут ноги не потрібно тримати в повітрі, вони дійсно сковзять по підлозі. Видих. Чудово! Тут навіть можна заплющити очі, щоб більше ще сконцентруватися на своїх відчуттях. І зробимо заключний раз. Чудово! І остання сьогодні вправа ми будемо робити. Піднімаємо ноги. Можна зафіксувати між колінами, наприклад, там невеличку подушку, взяти м'яч, навіть просто поставити своє коліно, свій лікоть між коліна. І ми будемо робити вдих, на видиху закручувати наші стегнову кістку буде закручувати всередину, п'ятки будуть йти назовні. Покажу з цього ракурсу. Ось, ми будемо виконувати такий дуже ювелірний рух, видих, який буде класно розслабляти зовнішні обертачі стегна. Відчуй, як тут розкривається таз, ти навіть можеш поставити руки на сідничні бугри, і ось що на наші сідничні горби вони будуть розкриватися, наш таз буде розкриватись. Видих і вдих.
І не у всіх це буде легко насправді виходити, так? Тому що такого руху у нас в повсякденному житті дуже мало, а для здоров'я тазового дна мобільність кульшових суглобів – це просто must have, must be. Необхідно працювати над мобільністю кульшових суглобів, це теж одне з ключового для роботи з м'язами тазового дна. І ми додамо дихання з вдихом. Ніздрі розкриваються, наш таз розкривається, видихаємо. Подовжений видих. І ти можеш з видихом додати не зовсім таке невеличке стискання колін своєї долоні чи подушки, що ти маєш між колінами. Вдих і видих. Видих. І нічого спеціально стискати не потрібно. Якщо ти зробиш гарний вдих і гарний видих, в тебе автоматично включиться і тазове дно, і м'язи живота. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. І ми можемо додати розкривання колін і закривання. Видих, вдих, видих, вдих. І дивіться, як наші сідничні горби будуть рухатись. Тут наші сідничні, сідничні горби, вони йдуть насправді до середини, і таз закривається, низ тазу закривається, а при цьому русі розкривається. Видих, вдих, видих, вдих, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. Ось такі базові вправи ми сьогодні з вами виконували. Звісно, потрібна прогресія. Від положення лежачи важливо працювати над м'язами тазового дна на четвереньках, на колінах і потім стоячи, тому що ми все ж таки з вами ходимо, стоїмо, і важливо дойти до цього моменту, коли наше тазове дно буде гарно, ефективно працювати стоячи. Я запрошую тебе в свій закритий телеграм-канал, де я ділюся цінною інформацією про тазове дно. Також там будуть класні тренування, яких немає тут на каналі, і ти зможеш придбати мій курс «Тазове дно. Плоский живіт» за найнижчою ціною. Перебування в цьому каналі ні до чого не зобов'язує, але ти впевнено отримаєш багато користі. Дякую за лайки, за вподобайки. Ділися своїми враженнями про тренування у коментарях, чи тобі сподобалось, на які теми далі мені знімати відео. Ваша підтримка безцінна. Дякую вам і до наступних тренувань.